Щас Остап Дроздов, він щас вийде з цього екрана, я вам кажу, сюди прям.
Ми не проти.
Слухайте, це от зелених, да? От мужчина.
Народний депутат
Да?
Я
«Слуги народу».
Народний депутат, але...
зелений, да.
Так, значить, мужчина, дивіться, я вам пояснюю.
Маруся, але я
Зелений,
Я вам пояснюю.
попросив би з повагою все ж до особистості, щоб ми
зелений такий, що аж
Це я з
не переходили.
зеленіють зеленим
повагою.
Так.
світом.
Це від мене з повагою, розумієте? В цьому випадку. Значить, дивіться, заходять російські війська в Луганську область, вимикають там українське телебачення, вмикають пропагандистів Кремля, промивають 24 години на добу всім мозги про те, що бандеровці – це фашисти. Надалі, через буквально кілька місяців, ми маємо іще одну точку зору у наших людей, теж українців, які вважають, що бандеровці фашисти. І давайте ми теж будемо з нею рахуватися тепер. Оце те, що ви зараз сказали, розумієте?
Дивіться, оце, що ви зараз кажете, оце те, що ви зараз кажете, це, що ви зараз кажете.
Україна, я не закінчила, закінчую. Україна має бути українською.
Дивіться, ну ми в нерівних умовах.
Вона має свою історію. В цій історії Росія ворог.
Ми не в нерівних умовах. От те, що ви зараз кажете, те, що ви зараз кажете, це, ну, дивіться, це
Це не обговорюється. Це ворог, який сидить в головах українців. І ми будемо воювати за кожного українця в ньому самому.
не можна нічого сказати. Ну, дивіться, це ж не свобода
Пойміть. Ви прийшли і підете, тому що ви це болото, яке нам не дає убивати російського окупанта.
слова.
Через вас ми не можемо добратися до наших ворогів. Через вашу прибацану партію, через вашу кончену монобільшість.
Наша кончена монобільшість взяла в Верховній Раді завдяки вашій політиці протягом 5 років більшість таку, яку не брав ніхто.
Ви ідіот, мужчина! Якій нашій політиці? Я взагалі на війні протягом 5 років.
І ми намагаємося в нашій країні мир зробити.
Ви в синьому галстукі, де ви були ці 5 років?
А те, що робите ви, це набір шаблонів, набір ярликів.
Поки ми в землі сиділи і їли її.
Ви знову розпалюєте ворожнечу.
Де ви були? Ні хрена не зробили.
Перестаньте це робити. Перестаньте це робити.
Розвлікали в банях Російську Федерацію.
Нам треба спільно долати ворога, а не звинувачувати один одного, називаючи бандеровцями, чи ватниками, чи фашистами, чи ким ще ви когось називаєте.
Гниди українські. Зелена влада – це українські гниди. Це ви фашисти. Да, ви не фашисти.
Припиніть.
Я не знаю, що там, які, нижча раса
Давайте вже без таких.
Пані Звіробій, давайте
Можна я коротко
якась там.
дамо таки відповісти.
за свій коментар?
Ні, давайте пані Нарту.
Давайте. Ви.
Мене три рази перебили.
Пан Гетманцев, будь ласка, завершіть свою думку.
І просимо.
Все, не треба йому своє, він все сказав.